Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я. Закликати людей, які вірять в Бога, молитися до Бога за Україну, просити милості в Бога, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, прийшов мир на Україну, щоб Бог спас наш народ. Ну найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати таємницю, яка написана в тій святій книзі, про те, що Бог, Творець неба і землі, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей, тому що Він любить людей. Бог, Він приходив на цю землю, щоб нас примирити із самим собою. Він помирав за нас на Голгофському хресті. Ісус Христос, Божий Син, Він перше сказав: збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і вірите в Євангеліє. Ісус Христос, Він закликає людей покаятися. Покаятися – це признати себе грішним перед Богом, зупинитися на своїх злих дорогах і навернутися до Бога через Ісуса Христа. Ісус Христос, Він проливав святу невинну кров за наші з вами гріхи, щоб ми з вами не несли покарання після того, коли земне життя скінчиться, коли прийде Божий суд, буде суд Божий, і кожен буде стояти і відповідати за свої гріхи. Но якщо людина щиро вірить в Ісуса Христа, Бог її простить. Простить і дарує життя вічне. Як написано, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі наші. Ну для цього, щоб попасти в Царство Небесне, людині потрібна віра, жива віра. Не просто сповідувати Ісуса Христа як Господом, а слідувати за Ним, стати Його послідовником, стати Його учнем і жити так, як Він вчить. Но для цього потрібно читати Слово Боже, читати Євангелію, де Ісус Христос залишив нам свої, своє вчення і свої вимоги. Вимоги Бога. Дорогі люди, я все це говорю для того, щоб кожен, хто почує, міг увірувати і спастися. Спастися від гріхів. Для того, щоб не потрапили до пекла, але були в раю, коли земне життя скінчиться. Тому що ми є грішні, а розплата за гріх смерть, вічна розлука з Богом – це є друга смерть. Перша смерть – це душа розлучається з тілом, а друга смерть – це душа розлучається з Богом навічно. Ну, поки ми живі, у нас є шанс, є можливість, є надія. Надія на Ісуса Христа, що, щоб отримати вічне життя. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, відкрийте свої серця, і Він наповнить своєю любов'ю. Читайте Слово Боже, час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Звертайтеся до Бога, коли в вашому житті будуть якісь трудності, можливо, будуть занепад духом, Руки будуть опускатися, можливо, будуть смуток і скорбота. Бог може потішити. Читайте Його Слово і моліться. І Бог потіхи потішить ваші серця. Бог може допомогти кожній людині. Но люди мало хто звертається до нього. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас.
Значить таке, я п'ятнадцять по десятій я була там.
Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну.
І він мені сказав, що я ще вчора відіслав у Київ, тому що ми стараємося оперативно це робимо, тому що Міністерство юстиції в Києві дуже довго тримає документи і дуже обурюється, що
Зупини все це зло, помилуй і спаси наш народ. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені, щасливої вам дороги і міцного здоров'я.